Добрий вечір всім! Забрала замовлення свої та клієнтів і хочу розказати про новиночки нашого четвертого каталогу. Тут прям така серія вся і весняна, і літня, фруктова, вся така зелена, а також трошки різнокольорових відтінків. І так, серія для жирної шкіри, це Love Nature. Тут маска скраб 2 в одному з органічним чайним деревом і лаймом. Дуже класний продукт. І ось така чайна ще олійка з чайним деревом. Це антибактеріальний засіб. Тут дві штучки, один собі, один подрузі. Дуже класний засіб, допомагає від різних прищиків, від запалень, допомагає навіть від укусів комах, від різних таких проявів запалень. Далі ось така шампунька яблучна. Вона йде з кейлом та зеленим яблуком. Ця серія дуже класна Love Nature, оскільки тут є органічні інгредієнти на 95%. Серія антиалергенна, дерматологічно протестована. Це шампунька для жирного волосся, дуже класно. Далі пробіотичний напій з харчовими волокнами для гарної роботи кишківника. Це серія Velosophy, здорове харчування. Далі ось така дитяча зубна паста з полуницею, дуже класна, вона з 3 років. Тут невелика кількість фтору. І рекомендую діткам, вона дуже подобається. Новинки наші — це масочка Love Nature, охолоджуюча з кавунчиком для сухої шкіри. Далі масочка з ківі охолоджуюча, вона йде для нормальної шкіри. Так? Далі з манго, соковите манго в нас таке. Також для живлення шкіри манго. І моя ще улюблена така тонізуюча масочка, зараз зі знижками на цьому тижні. Вона з морквою, лимончиком та імбирем. Далі продукт доставки зі знижкою. Це ось такий я взяла собі лак One Color, морська хвиля. Дуже класні такі лаки, рекомендую. Далі зі знижками зараз серія Velosophy, ось такі міні-ланчбокси є. Три такі бокси для перекусів. І новий наш каталог, ось такий чудовий. Це вже буде номер 5 з 31 березня. Нова серія «Оптимальний догляд», кремчики і догляд за очищенням шкіри обличчя, саме з оптимальним таким доглядом, зволоженням, живлення та захист. Мінімум зусиль і шкіра вашої мрії вже саме у вас. Рекомендую. Дякую всім за замовлення.